Зведений загін подільських правоохоронців повернувся зі сходу додому. Сьогодні по обіді на території обласної міліції близькі та друзі з нетерпінням чекали найрідніших захисників. Пані Тетяна зустрічає чоловіка, прийшла разом із групою підтримки.
Вона чоловіка, ми друга свого, ми родичі. Ми відпускали його за нашу Україну з гордістю, але з болем і з жалем, тому що така ситуація в країні, що не знаєш, чого чекати, але вони всі живі, здорові повертаються, і ми чекаємо на них.
Маленька Даринка з бабусею очі прогледіли за татом та сином.
Радісні сльози від радості, да, доць?
Привіт, я буду обнімати.
Родина Вербицьких практично у повному складі прийшла привітати свого героя.
Чекаємо дуже з нетерпінням коханого чоловіка, турботливого татуся, турботливого та люблячого сина і брата. Нетерпінням чекаємо додому. Чекали місяць, дочекалися, дуже цьому раді.
Я скажу, що я тебе люблю, папа, привіт.
Я сьогодні чекаю свого дорогого сина і горжусь, що він в мене такий є, що він пішов нас захищати, що ми могли спокійно спати оцей місяць. Ну, і я щаслива, я дуже щаслива. Я хочу, щоб була наша незалежна, гарна Україна. Я люблю Україну.
Останній місяць для батьків, дружин та дітей міліціянтів пройшов у хвилюванні та тривогах. Час міряли короткими телефонними розмовами з бійцями.
Казав, що тільки все добре, в подробицях нічого. Ні доброго, ні поганого.
І от нарешті довгоочікуваний момент настав. Засмаглі, загартовані нелегкою службою правоохоронці ступають на хмельницьку землю та одразу потрапляють в обійми найрідніших.
Дуже скучив за дітьми, за домом, але все добре. Головне, що повернулися всі здорові.
Важко, але ми це все подолали, приїхали живі, здорові, до дітей, до родини.
Міліціянти кажуть, вдома навіть дихається легше.
Коли ми заїхали до Полтави, перший раз зупинилися, вийшли, і навіть повітря і то інакше, легко, легко і приємно дихається.
Але готові повернутися, якщо буде потрібно?
Так, звичайно, якщо не буде необхідність, готові їхати знову.
Зведений загін об'єднав 45 правоохоронців із роти міліції громадської безпеки особливого призначення та співробітників міськрайвідділів Хмельниччини. Впродовж місяця бійці дислокувалися на території Артемівського управління, що у Донецькій області.
Виконував бойові завдання на блокпостах, виконував завдання по охороні інженерних комунікацій, фортифікаційних споруд, які зараз зводяться на території даного району. Значить, виконував завдання по Безпосередньо виявленню, затриманню осіб, які причетні до протиправних сепаратистських дій.
Зі всіма поставленими завданнями хмельничани впоралися, та що найголовніше, усі живі та здорові повернулися додому.
Повернулися наші герої, повернулися наші колеги. Ми всі хвилювалися, ми всі молилися. Я хотів би в першу чергу подякувати командиру, який організував належним чином зведений загін і в повному складі, без поранень, без втрат, повернув наших хлопців на рідну землю.
Окрім слів подяки, командир Олег Краковський за сумлінну службу отримав погони полковника, а всі міліціянти – грамоти та премії. Кілька днів бійці відпочиватимуть, після чого приступлять до несення служби вже вдома.